І прямо зараз ми робимо включення з нашим кореспондентом Іллею Березенком, який знаходився на засіданні, на першому засіданні підготовчої депутатської групи новообраної Верховної Ради України, яку ми вам транслювали. Зараз Ілля зможе прокоментувати.
Просто зараз ми вийшли з підготовчого засідання депутатської групи. Саме на ньому вирішувалися питання щодо першого пленарного засідання Верховної Ради України. Також ми отримали таємну інформацію про те, що незабаром продовжиться коаліціада і вже скоро будуть підписані перші офіційні документи, котрі засвідчать погодження всіх фракцій всередині коаліції, або ж вони знову не знайдуть спільної мови і цього зроблено не буде. Також для посилення захисту Верховної Ради під Верховну Раду приїхало кілька важких вантажівок з бійцями Національної гвардії. Проте наразі тут все спокійно, ніяких мітингуючих немає, пікетувати Раду ніхто не збирається.